А, мені здається, що у нас нарешті сталося розуміння в процесі, в тому числі тих дискусій, які були в цьому році, коли ми постали під, перед питанням, а що ж запропонувати як українські пропозиції до перегляду політики сусідства. Власне, ми починали дискусії про те, щоб запропонувати пропозиції до перегляду східного партнерства. А в результаті зрозуміло, що насправді йдеться про політику сусідства. Це насправді просто показник, я просто пам'ятаю, як це починалося і до чого ми прийшли. І мені здається, що це був хороший показник того, що ми насправді самі плуталися в тому, власне, що таке східне партнерство, політика сусідства і багато чого іншого, що нам придумали в Брюсселі, і ми це намагаємося розуміти, що це таке. І коли до мене, наприклад, теж приходять різні громадські організації, пропонували одні говорити, розповідати людям про європейську інтеграцію, інші розповідати людям про східне партнерство, і я не міг зрозуміти, чому це не можна поєднати, чому це якби от щось окреме виявляється. От, ну, мені здається, що зараз вже розуміння якось викристалізовується. Східне партнерство – це всього-навсього східний вимір політики сусідства Європейського Союзу. А, тобто це от, в рамках політики сусідства Європейського Союзу, яка охоплює південних і, і країни на південь від Є С і на схід від Є С, не охоплює на захід і на, на північ просто через географічні обмеження, там просто немає у них сусідів. Ну, або вони є, якщо подивитися, але дуже далекі, і це, мабуть, буде США і Канада, якщо там через океан, да, і через Північний Льодовитий, через Атлантичний, ніхто так, так, так далеко не заглядає. Отже, східний і південний фланги політики сусідства. І насправді, якщо поспілкуватися з польськими авторами концепції східного партнерства, то е, нещодавно буквально мав нагоду почути абсолютно відверту, е, відверте зізнання, що на відміну від того, що, мабуть, думають собі росіяни, е, ініціатива Східного партнерства, коли вона висувалася з самого початку в оригіналі в дві тисячі восьмому році, була абсолютно не антиросійською, вона задумалася як, скоріше як антифранцузька, поляками і шведами, які їх підтримали. А, тобто ідея полягала в тому, щоб приділити більшу увагу все-таки східній, навіть не те, що більшу увагу, а просто не забути Східну Європу, східноєвропейських сусідів, в той час, коли при, під час президентства Франції у Раді Є С, коли Саркозі висував ідею Union for Mediterranean, Середземноморського Союзу, була небезпека, що всі, вся увага Європейського Союзу, і політичні, і фінансові інструменти будь-які інші будуть спрямовані набагато більше, буде дисбаланс в бік південних сусідів. Ну і полякам, звичайно, це було, не дуже подобалось, вони висунули ідею східного партнерства як таку собі концепцію, яка от представляла а, цей регіон як важливий для Європейського Союзу, і добилася певних успіхів. Е, в цьому, принаймні, дійсно, не було, не відбулося такого Найбільше перекосу на південний фланг Європейського Союзу. Що для України ми можемо пригадати, власне, ставлення української і влади, і громадянського суспільства, як правило, дуже критично до політики сусідства, потім до східного партнерства всі ці роки. Починаючи від самого початку запуску політики сусідства у дві тисячі четвертому році, і потім східного партнерства у дві тисячі восьмому році, і потім е- неодноразових дискусій про посилення політики сусідства, посилення східного партнерства. Е- постійно критикували, як правило, фокусуючись виключно на одному питанні, це відсутності перспективи членства в рамках цієї політики, що, як на мене, не є зовсім правильним фокусом уваги, тому що ну, ці політики, вони, вони власне, задумувалися як для багатьох країн. Це, тобто це достатньо, достатньо рамкова, рамкова, рамкова політика. Політика сусідства охоплює від країн, всі, всі країни навколо Європейського Союзу, від Марокко до Азербайджану і Білорусі. Вони хотіли охопити і в Росію, але Росія сказала, що з самого початку, що ми дуже особливі, ми найбільші, ми великі, нас не можна порівнювати з такими країнами, як Молдова, Грузія чи навіть Україна, тому Росію не включили в цю політику. А, але тим не менше, це кільканадцять країн абсолютно різних. Для них очевидно, що не можна придумати одну політику. І насправді, хоча Європейський Союз декларував, що це одна політика, і навіть намагався більш-менш уніфіковані інструменти застосовувати, але з самого початку було чітко видно об'єктивна де-факто диференціація цієї політики просто, ну, за самим фактом того, що дуже різні амбіції України, дуже різний розвиток внутрішній, дуже різна і зовнішня політика цих країн, і, відповідно, все це трансформувалося так само і відбувалося на відносинах відносинах Європейського Союзу з цими країнами. Не вдаючись дуже багато деталей, я думаю, що знаємо про всю відмінність, скажімо так, зараз в відносинах, якщо ми порівняємо, не знаю, Європейський Союз, скажімо, і, ну, кого, скажімо, Єгипет чи, чи Алжир, чи Марокко, і, скажімо, Молдову, Україну, Біло-, Молдову, Україну і Грузію, а тут, наприклад, Білорусь, Вірменія, Азербайджан. Дуже різні ситуації. Причому абсолютно різні ситуації навіть не так між півднем і сходом, як, скоріше, навіть всередині цих регіонів. Тобто у нас вже зараз ми прийшли до того так само питання, розуміння того, що ми зараз вже конкуруємо не стільки з півднем, В сенсі приділення уваги Україні в рамках цієї політики. Як також ми конкуруємо за те, що ми, ми змагаємося за те, щоб Європейський Союз більше диференціював свою політику не тільки де-факто, але й якби проактивно, політично, до країн, які мають дійсно європейські амбіції, мають, деякі з них, можливо, мають не обов'язково, як мету перспективу членства, але принаймні беруть за, за взірець європейські, європейську модель і беруть і орієнтуються на своїх внутрішніх програмах реформ на якісь європейські стандарти. А є такі країни, які в принципі таких, такої мети не ставлять, які в принципі не, не передбачають жодних європейських стандартів. І з ними, скажімо так, ну, у нас дійсно може бути невеличка якась географічна близькість, але це не означає, що ми можемо мати однакову, однаковий рівень відносин з Європейським Союзом для тих і цих країн, для, для всіх цих країн. Ну, тобто, де-факто диференціація відбулася, і це абсолютно вже зараз визнає, визнається на всіх рівнях. Той же комісар Хан, комісар, який відповідає за, за політику сусідства, в своїх виступах про це вже говорить абсолютно чітко, про те, що диференціація відбулася де-факто, і диференціація буде далі поглиблюватися, тому що самі країни дуже різні в своїх, не просто самі по собі, але навіть в своїх амбіціях, в своїх відносинах з Європейським Союзом. Україна, Грузія, Молдова є найбільш просунутими серед усіх країн, країн, яких охоплює політика сусідства. І, е, наскільки я знаю, е, так, парламенти Молдови, Грузії долучилися теж до пропозицій і, і України до пропозицій е, в рамках цієї дискусії, яку оголосила в цьому році Європейський Союз про перегляд політики сусідства. З боку парламентарів і, і Молдови, і Грузії, і України були надходили пропозиції. Мені здається, що з боку громадянського суспільства ні Молдови, ні Грузії таких пропозицій не надходило, тільки українське громадянське суспільство, ну, скажімо так, ініціативна група експертів, яка зібралася, яка змогла згенерувати відповідні пропозиції, надала їх в рамках цих публічних консультацій, які Брюссель оголосив на початку цього року. Коротко про зміст цих пропозицій. А, він, він, він є, да, в розвиткових матеріалах? Чому ж я, я собі не знайшов, чесно кажучи, дивно.
В розвиткових матеріалах це останній матеріал.
А, да, в кінці, точно, да, в кінці є. Можете, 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 можете тут детальніше ознайомитись, я коротко просто скажу про саму логіку. Насправді, формуючи ці пропозиції, ми намагалися відповісти на запитання, а що ще Європейський Союз може запропонувати цим країнам, які я підписали угоду про асоціацію з Європейським Союзом, це Україна, Грузія, Молдова, в ситуації, коли перспектив... ми зараз не говоримо про перспективу членства. Перспектива членства – це Ну, скажімо так, трошечки окреме питання. І про неї, до речі, ми заявили, коли ми ну, в такому трохи неформальному стилі подали під час, під час Ризького саміту на, на відповідній паралельній конференції, громадській конференції, подали неформальну заявку з боку громадянських суспільств України, Грузії і Молдови, заявку на членство, яку вручили, власне, комісару Хану. Тобто ми, безумовно, не відмовляємося від наших амбіцій в жодному разі. Але розуміючи, що зараз ми не говоримо про перспективу членства, якщо ми будемо ставити так питання, я думаю, то треба буде ставити його не в рамках перегляду політики сусідства, а в рамках, власне, нашої заявки на членство і, власне, і подавати, і вже якби доводити, що ми спроможні, спроможні виконати всі вимоги. І я думаю, що насправді поки що, мабуть, дійсно не дуже час хороший для цього, тому що нам поки що ми не можемо виконати навіть вимоги Пе Де Ве Ел, плану дій з візової лібералізації. Насправді це буде, мені здається, важливим індикатором. Чи якщо ми виконаємо, продемонструємо, що Україна спроможна виконувати конкретні вимоги Європейського Союзу з конкретними benchmarks, з конкретними стандартами, по не так, не такі великі, насправді, по, по значенні, але все-таки не такі великій кількості сфер. Для того, щоб отримати дуже конкретний приз у вигляді безвізового режиму, якщо Україна продемонструє свою здатність, тоді, по суті, до, до виконання цих реформ, до виконання цього плану дій, тоді можна буде думати вже і про аргументацію того, що Україна дійсно є спроможна виконати велику кількість зобов'язань, яка набагато більшу кількість масив зобов'язань, яку, яка, яка, яку несе за собою а, статус кандидата на членство і перспективи країни-члена. Але поки що цього ще нема, але є процес перегляду політики сусідства, який буде на нас мати величезний вплив насправді, тому що це все-таки, скажімо так, це перегляд певної парадигми і перегляд певного бачення, як Брюссель бачить світ навколо себе. Тому, власне, ми запропонували низку ідей, яка, як ще раз я скажу, вона якби виходила з того, що ще, крім перспективи членства, ми можемо запросити з боку Європейського Союзу. Очевидно, що перше, що ми запросили з боку Європейського Союзу, це більше безпеки, допомога в забезпеченні нашої власної безпеки. В трьох вимірах. Перше – це політико-безпековий вимір, це очевидно, що не йдеться про європейську армію, яка би захистила Україну, тому що, по-перше, європейська армія як такої не існує. А по-друге, ми розуміємо, що крім нас захищати нашу країну ніхто не буде, але нам можуть в цьому допомогти. Допомогти в різ-, різний спосіб, починаючи від миротворчих зусиль, які вже, вже є, але їх можна, ми сподіваємося, посилити, і закінчуючи, скажімо так, науково-технічною співпрацею, допомогою, допомогою посиленню спроможності нашої армії і так далі. А другий вимір – це вимір Безпеки, те, те, що стосується безпеки, це інформаційна безпека, те, з чим зіткнулися ми. Ну, нарешті, насправді ми і раніше стикалися, але Європа так точно стикнулася в минулому році дуже несподівано для себе з тою масивною російською пропагандою, і треба розуміти, що викли... реагувати на цей спільний виклик треба спільно так само. А якщо, якщо серйозно говорити про безпеку і стабільність на, в цьому регіоні, то без інформаційної безпеки, без відповіді на, на ті маніпуляції і е, просто чудовищного рівня просто пропаганду, е, очікувати стабільності в регіоні неможливо. То ясно, що тут дуже цікавий виклик. Насправді в Європейському Союзі зараз тривають серйозні дискусії про те, що реально Європейський Союз може тут робити як Європейський Союз. Ну, власне, низку пропозицій ми їм запропонували. Власне, в основу лягли пропозиції, які наші громадські ініціативи, наші журналісти, наші медіаексперти згенерували, ті, які працюють зараз якраз на протидії російській пропаганді, такі як StopFake, такі як Український кризовий медіа-центр і інші. І третій вимір безпековий, який ми зачепили, який ми запропонували, це енергетична безпека. Тут теж є, є колеги, з якими ми теж дискутуємо ці питання, фахівці в сфері енергетики. Ціла низка ідей, але ключова, якби головна парадигмальна ідея – це те, щоб Україну розглядали нарешті як частину європейського енергетичного ринку. Відповідно, включали в то, Україна вже є членом Energy Community, Європейського енергетичного співтовариства, взяла на себе масу зобов'язань по приведенню нашого законодавства у відповідність до європейської сфери енергетики. Відповідно, нас так само треба включити в європейський спільний ринок в сфері енергетики, той процес, який зараз відбувається всередині Європейського Союзу щодо створення енергетичного союзу. Так само одна з таких великих ідей, яка зараз просувається на рівні Брюсселя, хоча не без складнощів, без там великі внутрішні дискусії. Ми хотіли б, щоб нас бачили в цьому процесі не як зовнішню сторону, а як частину, власне, інтегральну частину енергетичного ринку Європейського Союзу. Якщо так, тоді там багато питань, пов'язаних в тому числі щодо спільної позиції з торгівлі з, з третіми сторонами, енергетичними товарами і так далі. І низка інших пропозицій в інших сферах. Ключово, не буду всіх деталі перераховувати, можете прочитати, надати свій, надати свій відгук, відгук, прокоментувати. Але я думаю, що ключова ідея тут була найбільша – це гнучкість, яку ми очікуємо від Європейського Союзу щодо того, щоб нам запропонували ті інструменти, які досі для нас є закритими суто через оцей формальний статус, точніше відсутність формального статусу кандидата на членство в Європейський Союз. Тому що Хай там як нам не казали про те, що європейська політика сусідства – це все крім інституцій, насправді це не так. Насправді багато інструментів, ну, може не дуже багато, але деякі важливі інструменти є, які чітко прив'язані до статусу кандидата на членство або взагалі члена. Ми говоримо про те, що дійсно для нас відкривається зараз багато програм Європейського Союзу, і це дуже позитивно. Це дійсно те, що, скажімо, десять років, років тому, коли починалася політика сусідства, про це ми могли тільки мріяти, ми, власне, тоді про це говорили. Зараз уже дійсно програма Erasmus плюс, наприклад, якщо ми візьмемо, вже фінансує багато проєктів і багато організацій, асоціацій різного спрямування в Україні. Це надзвичайно великий прогрес порівняно з тим, що було десять років тому. Але, тим не менше, є інші приклади того, що у нас все-таки досі залишається закритим. І по програмах, по деяких можна говорити, і по конкретних інструментах, ну, найбільш, мабуть, тут важливо можна згадати про скринінг, механізм, механізм перевірки відповідності законодавства відповідної країни на законодавство Європейського Союзу. Це той інструмент, який був ключовим для <clears throat> допомоги країнам-кандидатам, які перебували в процесі переговору, переговору до вступу до Є С, ключовий механізм для допомоги з боку Брюсселя в тому, щоб привести їхнє законодавство відповідність до європейського. У нас зараз такого механізму немає. Хоча у нас є маса різноманітних радників, проєктів технічної допомоги і багато-багато-багато допомоги на вигляді, власне, різноманітних місій з боку Брюсселя, з боку окремих країн-членів, але саме от такого скринінга, саме базового такого найбільш важливого і найбільш е, е, потужного інструменту допомоги в приведенні законодавства на відповідність до європейського у нас немає.